Ну а далі, власне, до теми російської пропаганди. А вона активно адаптує свої наративи і поширює їх на літніх людей в Україні. І от останнім часом такого контенту стало більше. З'явилися у Тіктоці він, у Фейсбуці та у Telegram. І пропагандисти використовують стратегії, що базуються на емоційній вразливості пенсіонерів. Вони часто спекулюють на темах пенсій, турботи про людей похилого віку, евакуації та гуманітарної допомоги, щоб викликати довіру та симпатію. І от літні люди часто більше страждають від непевності. Війна, евакуація, зниження соціального захисту. Тому сприймають подібні твердження як вирішення своїх проблем. Ну і от варто зауважити, що пропагандистський контент у більшості випадків він поширюється через соцмережі. І от для посилення ефекту використовують окупанти спам-ботів, хоча серед пенсіонерів більш роль відіграють реальні люди і приватні групи. І от через вікові зміни пам'яті та здатності критично мислити літні люди можуть менш критично оцінювати джерела інформації. І пропаганда використовується, пропонує так званий дружній тон, прості аргументи, повторювані меседжі, і це підсилює ефект. Ну і щоб протидіяти, важливо просувати медіаграмотність, надавати достовірну інформацію та створювати власні комунікаційні ініціативи, що орієнтовані на літню аудиторію. Також не менш важливим є контроль, як з дітьми. Молодші люди можуть переглядати, на які групи і канали підписані їхні літні близькі. Ну що ж, про це далі більш детально будемо говорити. Зараз до нас долучається Олександр Глущенко, експерт з цифрових технологій. Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день.
Ну, власне, тема більше ніж актуальна. Я трішки почну, можливо, здалека, тому що от напередодні бачила, мої колеги з ефіру також робили доволі цікавий експеримент. Це не стосувалося російської пропаганди у цілому, але це стосувалося того, як можна спотворювати контент, зокрема візуальний, і за допомогою технологій. І от я до чого це? От літні люди, вони, ну, напевне, такі ж вразливі, як і підлітки. Все ж таки, як окупанти намагаються усю пропаганду поширювати?
Ну, треба розуміти, що російські окупанти, вони майстри пропаганди, тому що їх бункерний цар, він же ж не економіст, не філолог, не біолог. Він в КГБ займався саме пропагандою. Через це, якщо брати світ, то, напевно, ну, точно в топ-2 входять росіяни як майстри пропаганди, і вони використовують абсолютно всі майданчики, де можуть дотягнутися, абсолютно всі цифрові платформи. І якщо там 2-3 роки тому вони активно працювали через Facebook, але з Facebook завдяки українським активістам їх вибили, і вони всю свою увагу активно перенесли в TikTok, в Threads, в Telegram, на інші платформи, які не так активно реагують і не мають якоїсь активної модерації.
А от, до речі, є... Пане Олександре, ви згадали Фейсбук. Я чому про це питаю? Тому що, от, ну, принаймні те, що я могла спостерігати, що дорослі люди, люди старшого віку, літні люди, вони найчастіше користуються саме Фейсбуком, ну і з месенджерів, можливо, вайберів. Або я помиляюся, або якось по-іншому.
Viber точно номер один серед месенджерів, яким користуються в Україні. Facebook – це платформа дійсно для більш дорослих людей. TikTok, а якщо це раніше був платформою для молоді, то наразі це платформа для всіх, і треба розуміти, що російські пропагандони, вони просто ділять населення України за віком, за соціальним статусом, за географією, і на кожну з цих аудиторій спрямовують свою пропаганду, соціальну інженерію для того, щоб просувати свої наративи. І взагалі українцям потрібно підвищувати рівень критичного мислення, цифрової грамотності і розуміти, що Facebook, TikTok, Telegram – це неофіційні канали і взагалі майданчики поширення інформації. Якщо ви хочете дізнатись щось про державу, для цього є офіційні канали комунікації, для цього є офіційні сайти. Якщо ви хочете дізнатись про якийсь закон, є сайт Ради. Якщо ви хочете дізнатись про роботу будь-якого міністерства, є сайт міністерства або офіційна сторінка цього міністерства, наприклад, в Фейсбуці, точно не в Тіктоці, точно там не в Телеграмі. І треба розуміти, що не все, що написано в мережі, це правда, і треба розуміти, що ми живемо в такий час, що, напевно, вже потрібно платформам маркувати контент, який створено людьми, бо весь інший контент створений за допомогою нейромереж та штучного інтелекту.
От я якраз про це і згадувала на початку нашої розмови, але знов-таки, ви зараз сказали, що окупанти, вони чітко розділяють, ну, вибачте мені, українців, населення України на групи, на вік, на стать, на навіть територіальні
На цільові аудиторії.
цільові аудиторії. Так, а як воно працює, ну, от якщо говорити виключно про технічний бік цього питання? Ну, дивіться, людина, приміром, заходить у той же Фейсбук. Я чому про це згадую? Тому що там доволі часто можна в стрічці, коли тобі пропонують якийсь контент. І доволі часто там десь там може вискочити навіть щось вороже, ну, тобто з Росії. Зрозуміло, що це можна заблокувати. І все це зникне. Але як взагалі відбувається, ну це таргетинг, наче називається, можливо, я трішки зараз помиляюся, якось цей контент потрапляє в стрічки літніх людей. І як їх потім чистити?
Знаєте, останнім часом щось в налаштуваннях мети Фейсбука зламалось, і я сам бачу в рекомендаціях якісь дивні, нецікаві ні мені, ні більшості українців, майже всім українцям сторінки десь з болот, просто блокувати, скаржитись. Це, ну, це реальний кейс, це реальний глюк мети, тому що раніше такого не було, щось вони там перемудрили. Це перша порада. Просто заблокуйте, якщо вам пропонують підписатись на сторінку там посольства Российской Федерации в Южноафриканской Республіці, ну точно ви не цільова аудиторія, можна просто заблокувати. І всі російські сторінки, які пропонують, також можна заблокувати. Також потрібно розуміти, що є дуже багато різного роду помийок, де є картинки, створені штучним інтелектом, де розміщують якісь, знову таки, наративи, що цього хлопця ніхто не поздоровив з днем народження, це все згенероване штучним інтелектом.
А потім виявляється, що 6 пальців замість 5.
І просто якщо зайти в коментарі, побачити там такі сердобольні коментарі від українських користувачів, які не розрізняють, що це, ну, взагалі не бачать, що це картинка згенерована штучним інтелектом. І от я особисто вчора в стрічці бачив, поважна, авторитетна людина зі Львова зробила репост такої картинки, згенерованої штучним інтелектом, і йому в коментарях його друзі, користувачі з України пишуть, що друже, це російська пропаганда, це картинка згенерована штучним інтелектом. І просто, якщо бачите, що хтось з ваших друзів вже вліз в цю каку, репостнув або прокоментував, просто повідомте йому, що це штучний інтелект, що це неправда, що, ну, він помиляється. Ось конкретний приклад. І саме ж найголовніше, що алгоритми працюють так, що якщо він це лайкнув, прокоментував, йому це починають показувати. Якщо ви також десь поруч проходили, вам це починає мета показувати. Просто потрібно, якщо ми говоримо про літніх людей, які не розуміють, як працюють нейромережі, просто пояснювати, що дивись, це не справжня картинка, це не там фотографія українського воїна, це російські пропагандисти просто прокачують свої сторінки, щоб потім тобі показувати вже іншу інформацію. Нічого нема надійнішого, ніж просто забанити. Більше цього ніколи в житті не бачив. Ну, от не видумали ніяких інших алгоритмів, тому що там та сама Мета зламала свої алгоритми і в стрічку почала лізти всяка гідота з Росії. Причому це ж логічно, що якщо в мене адреса реєстрації...
Так, дійсно, останнім часом це навіть не поодинокі випадки, на жаль, і дійсно стрічка, вона просто кишить такими.
В Тіктоці трошки інші алгоритми. Там взагалі
У нас буквально півхвилини, якщо можна, давайте резюмуємо, тому що, на жаль, трішки обмежені у часі, але таке найважливіше.
не вірте всьому, що є в інтернеті, не вірте будь-яким постам. Якщо хочете перевірити інформацію, йдіть на офіційні джерела, йдіть на офіційний сайт, там є посилання на офіційні сторінки будь-якого міністерства в Фейсбуці, в інших соціальних мережах. Тільки коли ви перейшли з них і підписались на них, оцим сторінкам ви можете довіряти і в першу чергу довіряйте білим офіційним медіа, які зареєстровані. Не вірте тому все, що написано в інтернеті, особливо на те, що ви підписались, тому що, можливо, це не медіа, а просто клон, створений пропагандистами для того, щоб вам там якусь неправдиву інформацію подавати. І взагалі вийдіть з Тіктока.
Я вам дуже дякую, що долучилися. Дякую, що з нами. Олександр Глущенко, експерт з цифрових технологій, якраз говорила про найважливіше. Це стосується не тільки літніх людей, це стосується всіх. Не вірте ось цим групам, які створені з такими доволі патріотичними назвами, тому що придивляйтеся до того контенту, який ви репостите з інших груп. От знов-таки зараз доволі такий розповсюджений приклад наводив пан Олександр, і він, усі випадки, вони не поодинокі. Тому будьте уважними та обережними.